Як працювати з почуттям провини? В цьому відео буде п'ять плюс е, принципів, які допоможуть. Важливо сказати, що військові дуже часто переживають провину, і це ніяк не можна знецінювати, і робота з почуттям провини вимагає прям такого делікатного, емпатійного і глибоко етичного підходу. І часто провина – це не просто почуття, а це таке екзистенційне переживання, коли людина відчуває провину вцілілого, чому я живий, а мої побратими, які, може, навіть більш гідні, на мій погляд, вони ні. І так, як працювати з провиною? Перше, нормалізувати і визнати це почуття. Не знецінювати, не казати, що це, ну, або навпаки, не казати людині, що тобі є за що так почуватись. Або не казати, що, ну, що, що за провина, все нормально там. Ні. Сказати, що, слухай, це дуже людська реакція. Твої почуття не доказ провини, а доказ того, що тобі насправді не байдуже. Друге, встановити межі відповідальності, межу відповідальності. Вона допоможе людині відділити те, за що вона дійсно відповідальна, від того, що поза її контролем. В моїй роботі це якраз дуже часто допомагає, коли ми знаходимо, що людина зробила, наприклад, все, що вона могла, і це все одно не допомогло. А, третє. Використати логотерапевтичний підхід за Віктором Франклом. Замість уникати болю, повернутися до нього обличчям, переосмислювати біль. А, Франкл казав, що ви відповідальні за те, як ми відповідаємо на страждання. Можна навіть задати питання, але це треба дуже делікатно, якщо прям хороший безпечний простір. Що б твої загиблі побратими хотіли, щоб ти зробив зараз зі своїм життям. Четверте, знайти сенс у втраті або дії. Робота з провиною не обов'язково має на меті її прибрати, а радше вбудувати її в свій життєвий сенс. П'яте, говорити вголос, промовляння досвіду. Терапевтичні групи, індивідуальна робота, навіть письмова рефлексія можуть дуже допомогти структурувати це почуття. Мовчання консервує провину, а слово виводить її у простір, де з нею можна працювати. Важливо проговорювати. Навіть якщо людина просто висловила, це вже може бути дуже сильною допомогою. А провина – це не завжди щось патологічне, це іноді, дуже часто це навіть свідчення людської гідності і людяності. І завдання допомогти людині висловити це, прожити і жити далі. Якщо це було корисно, поставте тут якусь реакцію, будь ласка. Турбуйтесь про свій емоційний стан і турбуйтесь про тих військових, які є в вашому оточенні. Дякую.